Ми вже летимо в літаку. Ех, якийсь китай, літак якогось китайця. Летимо ми, напевно, на починки. На починки чи в школу? Дайте на починки. Починки, я лечу, давай. Надіюсь, відео буде довгеньким.
Нам, нам.
Ну, не прям довго. Надіюсь, не прям довго. Минут десять, п'ятнадцять, ну, тому що пізніше його якби монтувати дуже довго. Вже є одне відео, я тільки те відео монтував півчаса, півгодини. Так що надіюсь, ви зрозумієте, що якби не потрібно. Пожалуйста. Не хейт. Ото хейтери підуть е, вам навсегда. Хто буде хейтити? Розумієте, я початківець, да. Но всі, всі ж мають шанс. Всі, абсолютно всі мають шанс. Баб я не дуже давно граю. Це в мене дру... два скіна тільки є на пушку одну. Одна, одна пушка скіна, дві. Брешу, дві. Я забув, є ще одна пушка.
Нема мене, я втекла, вовка.
Боже. Треба це вір- вирізати. Ем... А, упаль. Дивіться мене, будь ласка. Я граю на про. Ви мене подивилися. Хто не дивився, так це буде. Надіюсь. Наш перший кандидат в насмерть. Ще будемо пушити, типу вкрадемо машину. Я вибираю красти машину. Зараз будемо пушити. Ідемо пушити, короче. Де машина? Магазинові сидять. Десь бігають. Ще візьмемо мотоцикла.
Виключимо. Розвертаємося. І о мій Бог. Люди, що ти мотоцикл такий громкий? Да-да-да, я притормозила, аж розвернула. Ой! Можна тут перевернутися? Надіюсь, не можна. О, там на фоні звуки, на них не звертайте уваги. Ой. Пушка у нас є. Відео вже триває майже без тридцяти секунд. п'ять хвилин. Ой, боже милий. Брате, тихіше! Не хейтіть мене, пожалуйста, пожалуйста. Пожалуйста, не хей... То ж тільки що вже... Тільки що перестала бути зона красна. І знов зараз червона... О, боже. Так, червона зона. О мой бог. О мій біг. Мій улюблений блогер у Майнкрафті це, ну, наверно, Едісон Перес. Хто знає, той знає. А в нас улюблений блогер по Майнкрафту. Наверно, всі знають. Хто у нас самий парашний блогер по нас? Боже милий. Що це було?
О, боже мій. Війну вам в, в ленту вже стопудово є. Ну нічого страшного. На цьому наше відео завершується. В мене зараз сім вечора. Так що на добраніч, бувайте.